Це був півфінал е, Ліги УЄФА. Наразі це Ліга Європи. Е, це був півфінал між Ноттінгем Форестом та Андерлехтом. Е, перший матч е, цього розіграшу пройшов достатньо добре. Ноттінгем Форест виграв е, Андерлехт з рахунком два нуль. Але от другий матч пройшов з рахунком три нуль на користь Андерлехту. Але цей матч був ну дуже і дуже сумнівним. Суддя призначив пенальті з нічого взагалі. Просто от я хочу пенальті, воно буде. Це перший момент, а другий момент, що Ноттінгем Форест цілком справедливо забив гол, але суддя просто відмінив його. І після цього матчу почалися розслідування, які тривали аж тринадцять років. Прикиньте, тринадцять років розслідували цей матч. Директор Андерлехту перед матчем трішечки заніс цьому судді. Під трішечки я маю на увазі один і два мільйони бельгійських франків, що зараз складає приблизно двадцять сім тисяч євро. Але що саме цікаве, цей скандал розкрили у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Докази про цього директора в УЄФА з'явилися у дев'яносто другому році. УЄФА всі докази були на руках, а вони такі, а ми не розповімо нікому.